Збірної команди України підготовка відбувається в різних місцях. На даному етапі знаходимося в місті Умань на базі веслувальній.
Тут проводять і чемпіонат України в нас, тому у нас є така можливість потренуватися на доріжках і відпрацювати дистанцію.
Ми відпрацьовуємо і потім вже від'їжджаємо на етап Кубку світу. Він буде проходити в Познані, в Польщі з 26 по 28 травня. Тому вболівайте всі за нас.
У нас дружній колектив, ми всі разом, один за всіх та всі за одного. <laughs> Ну, як команда.
Веслування – один із ведучих видів спорту. Наші українські спортсмени за достатньо тривалий час веслування вибороли багато медалей і дуже гарно представляли нашу країну на міжнародних аренах.
Я тренувалася з юніорською збірною командою України, і ці змагання для нас контрольні, вони пройшли дуже добре. Ми дуже раді цьому результату. І завдяки цьому результату чотирьох дівчат, які відібрались, буде чекати останній збір перед чемпіонатом світу та Європи.
Перші змагання в цьому році міжнародні – це чемпіонат світу, який відбудеться в Італії в місті Ауронзо ді Кадоре. І ми сподіваємось на те, що наша команда зможе достойно представити Україну на змаганнях, тому що я розумію, що це наша зона відповідальності і це найкраще, що ми можемо зробити для нашої країни зараз.
Також на збори зараз знаходяться, помимо національної збірної команди, це наш резерв, це наша молодь, це наше майбутнє.
Їхала остання. Потім почала сестра кричати: «Добавляй, добавляй!» І тоді тільки мені проснулася ця вся мотивація, і я почала тоді додавати. Зараз я заїхала третя серед юніорік 5-6 року. То так, будемо їхати на чемпіонат світу в Італію, тренувати збірний екіпаж четвірки.
А зараз ми їдемо на дорослий чемпіонат світу і після цього будемо, сподіваюся, що вигравати молодіжний чемпіонат.
Щоб про нашу країну знали на всіх рівнях і казали всюди.
Кожен раз, коли ми виходимо на воду, ми відчуваємо те, що ми маємо змогу тренуватись завдяки нашим бійцям, які є в ЗСУ, боронять наші кордони. Ми маємо свій веслувальний фронт, відстоїмо Україну на ньому і будемо показувати, що Україна – це
Ready, set, go!
Зараз у нас тренуються члени збірної команди України. Вихованці ДСШ бачать їх і також хочуть потрапити до складу збірної команди України.
Ну, подобається цей вид спорту, подобається це азарт. Це спортивний азарт і це круто і цікаво. Я як виходжу на тренування, це просто виходжу на чогось нового вчитися. Ось це як двері в майбутнє просто.